Лютого 2025 року, Остер. Так, що є, що нету. Метал лежить, спрятаний, не видно. Винограду як був укритий, так і укритий. Забор стоїть, стовби падають, треба робити. Далі порозкидала чуть-чуть с навоза. Это, ну, вже ніхто укривати не буде. Так і буде. Будемо по весні розкидувати. Нічого з ним не случится, як кажуть. Цей вообще прижився. Это. Зеленіє трава. Прям на удивление. От, росте вон ковром зеленим. Лютий місяць. От. Що ще? То дерева обрізані, було так. Вот это обрізав. Я тоді не помню, знімав, не знімав. Кусти обрізані більш-менш нормально. Вже даже почки починають, погано видно, но набухають трошечки. Лук, чеснок як укритий, так укритий. Трохи это, но не видно, щоб не пробивається. Чеснок. Ні, чеснок не пробивається. І слава Богу, ще спить. От, оріхи сплять. Клубника нормально собі это, живе. Ну, ця хуже, ця краще. Малину все-таки ще більше треба обрізати. Обрізали это. Дальше наша конструкция стоїть. Розы тоже вроде как это. Виноград не обрізаний. Що ще? Оцю абрикосу ще не обрізав. А отак от обрізав оце всі ветки від сливи. Ну, я дивлюся, що треба її ще більше обрізати. Тобто, ну, наверное, перший год вот так пускай буде, другий год ще більше обріжемо, подивимося. Ну, а так більше нема чого показувати. Поїдемо. Вот. Почки выбрасываю. Ты смотри, які почки красиво выбросила это. Черешня. Вот тут цветы. И смородина уже почки повыкидывала здоровенні. Ну, в общем, вот такі справи. Роботи багато. Коти нас не зустріли. От. Ну, подивимося. Все, до вечора.